Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 24. Почніть відкладати 10% на старість, щойно отримаєте першу зарплатню. Уперше в житті я почала заробляти великі гроші. Ну добре, не такі вже й великі, але це була досить пристойна зарплатня. Можливо, хтось не вважає 22 тисячі доларів на рік гідним заробітком, але для мене, з огляду на те, що 2 роки поспіль я сама утримувала доньку на зарплату в 7,5 тисяч на рік, а потім почала одержувати аж 12 тисяч, ці 22 тисячі доларів були неабияким везінням. Тепер я могла зводити дочку до Макдональдса, не вишукуючи дрібних монет під диванними подушками. Могла купити велику пачку морозива, не чекаючи розпродажу. Могла вчасно оплачувати всі рахунки. Отак фортуна була прихильною до мене. Принаймні так мені здавалося. Мені було трохи за 30, і я все ще намагалася зрівнятися з іншими, коли хлопець з роботи, який сидів навпроти мене, почав набридати постійними запитаннями, чи я вже почала відкладати гроші на старість. На старість? З глузду з'їхав? Ці гроші потрібні мені зараз. Мені ще ого-го як далеко до старості. Я нарешті отримала солідні гроші, а він пропонує мені розтринькати їх на майбутнє? Саме так я тоді думала. Минуло декілька місяців, і він знову брався розпитувати, чи я вкладаю гроші в одну з програм моєї компанії. Газета Beacon Journal, у якій я працювала, належала компанії Knight Ridder. До кожного долара, який я вкладала, компанія додавала 25 центів. Тобто, якщо я вносила 20 доларів, то до них додавалося ще 5. До кожної сотні ще 25 і так далі. Ні, я не брала участь в цій програмі і не планувала долучатися в майбутньому. Річ не в тому, що я боялася довірити комусь свої гроші. Я боялася самих грошей. Я неправильно розуміла біблійні слова про те, що грошолюбство є коренем усього зла. Тож самі гроші я і вважала злом. Бажання мати більше грошей – хіба це не жадібність? Той план здавався мені якоюсь махінацією, тому я й далі відмовлялася від дармових грошей, не тільки від 25%, а й від усіляких складних відсотків. Але співробітник таки зумів мене переконати. Тобі дають гроші, чому ж ти від них відмовляєшся? Я все-таки вклала гроші в той план, проте через свій страх і незнання втратила роки потенційного заробітку.
Про переваги складних відсотків я дізналася через багато років, коли зустріла свого чоловіка Брюса. Він відкрив мені цю важливу фінансову концепцію. Альбертові Ейнштейну часто приписують слова «Найпотужніша сила Всесвіту – це складні відсотки». Якби ж я раніше дізналася про те, що з часом сума зростає. Колись у мене був депозитний сертифікат на кількасот доларів. Кожні 2 роки я знімала відсотки і витрачала їх. Це був мій бонус. Гроші задарма. Ура! Я ніколи не думала про збільшення відсотків. Ніхто ніколи не пояснював мені, що я можу отримувати додаткові відсотки від суми, яка накопичилася за ці 2 роки. Ось так гроші працюють на вас. Ви можете вкладати їх в акції, в інвестиційні фонди. Це вже вирішувати вам і вашому фінансовому консультантові. Просто не чіпайте цих грошей, навіть відсотків. Ви можете розраховуватись із прямого депозиту. Вчіться жити на те, що залишається. Відома книжка Девіда Чилтона «Заможний перукар» дуже доступно пояснює систему складних відсотків. Видана у 1989 році, ця книжка містить істину на всі часи. Отже, суть така. Рой, заможний перукар, живе в маленькому містечку і навчає своїх клієнтів, що варто вкладати гроші на старість, незалежно від того, скільки вам років. Чим швидше, тим краще. Насправді, найкраще почати якомога раніше. Рой розповідає історію про 22-річних близнюків, які вирішили відкладати гроші на старість. Один із них відкрив особистий пенсійний рахунок і протягом 6 років вносив по 2000 доларів на рік. А тоді припинив докладати гроші. Йому нараховують 12% річних, що дуже навіть непогано. Інший близнюк зволікає і відкриває свій пенсійний рахунок аж на 7-й рік, саме тоді, коли його брат уже припинив вносити гроші. Протягом 30 років він вносить по 2000 доларів на рік. Йому теж нараховують 12% річних. Коли обом братам виповнюється 65, вони йдуть повечеряти і порівняти суми на своїх пенсійних рахунках. Другий близнюк, який знав, що його брат припинив вносити гроші ще 37 років тому, цілком упевнений, що сума на його рахунку буде принаймні в десятеро більшою, ніж у брата. Аж ніяк. У 65 вони обидва мають однакову суму – 1 200 000 доларів.
Ця історія вражає мене щоразу, коли я її чую. Перший брат вносив по 2 тисячі протягом 6 років. Якщо ви підрахуєте, то побачите, що разом він вніс 12 тисяч. Другий брат вносив по 2 тисячі протягом 37 років і таким чином разом вніс 74 тисячі доларів. У 6 разів більше, а заробив стільки ж – 1 200 000. Висновок. Починайте відкладати на старість прямо зараз і залиште в спокої відсотки, щоб вони нарощували додаткові відсотки. Єдине, чого я не розумію, чому Рой досі стриже волосся, якщо він мільйонер. Цю концепцію прозвали 10% рішення або спершу заплати собі. Відкладіть 10% від заробітку на довгостроковий рахунок і не чіпайте цих грошей. Ні основної суми, ні відсотків. Нехай собі примножуються. У мого чоловіка є двоє синів від попереднього шлюбу, і він постійно повторює їм і моїй дочці завжди спершу заплати собі. З кожного подарунка на день народження чи Різдво, з кожної прибавки до зарплати відкладайте 10%. Це чудова звичка, якої можна навчити вже з дитинства, коли даєте гроші на кишенькові витрати. Тут навіть не йдеться про силу волі. Вам лише потрібно набратися сміливості і взяти на себе повну відповідальність за власне життя і майбутнє.